Саме дах кінотеатру «Україна» буде єднати тих, хто любить кіно, хоче проводити фестивалі, а також зустрічатися і говорити на творчі теми. Для цього є й відповідна територія, і бажання зробити її красивою, розповідає директорка кінотеатру Валентина Слуцька.
Дах у нас дуже великий. Фактично є простір над фоє і над малим залом. Неможливо не використати такий креативний простір. Там видно все місто, видно Дніпро. І ми вважаємо, що це буде дуже цікава локація.
Черкаси під ще небаченим ракурсом, накриття від дощу, як сьогодні, все це матиме ось такий вигляд. Директорка додає, кінозал хотіли зробити давно. Втім, для здійснення потрібно півтора мільйона гривень, тому вирішили цей і ще три проєкти, як то ремонт фасаду, заміна вікон та поліпшення доступності до будівлі людей з інвалідністю, подати на громадський бюджет.
Можуть бути якийсь просто простір для використання там молоддю, громадськими організаціями, якісь музичні заходи.
Мета іншого проєкту – зробити ось цей сквер яскравим та по-справжньому казковим, говорить його ініціаторка Марина Бугеря.
На розі черкаських вулиць Іллєнка та бульвару Шевченка. Родзинкою проєкту стануть скульптурні композиції за мотивами творчості знаної черкаської мисткині Ольги Отнякіної-Бердник. Ця локація буде зручна для відпочинку і родинам з маленькими дітьми, і людям похилого віку, і людям з інвалідністю.
Ольга Отнякіна-Бердник розповідає, понад тридцять років створює керамічні іграшки, кожну наповнює змістом та власним голосом. В разі перемоги проєкту тут з'являться такі ж дивозвірі, тільки великого розміру, говорить майстриня. Серед них дніпровська рибка,
Я думаю, що дітки зможуть на неї і сідати, і гратися навколо неї.
лев,
Наша королева сіла на лева. Ну, ось така, бачите, українська дівчинка сидить на левові.
казковий кінь та ще дві скульптури, які нині сюрприз, додає пані Ольга.
Я буду створювати моделі, потім скульптори будуть робити їх в бетоні. Це буде фібробетон, такий матеріал, який сучасний бетон, який буде дуже довгий час зберігати свою структуру. Місто насправді це не тільки затишні будівлі, гарні дороги, зручні парковки. Це так безліч цікавих маленьких куточків.
Всього участь у громадському бюджеті бере шістдесят два проєкти, розповідає заступник начальника інформаційної політики міста Олексій Дубовий.
Голосування триватиме до чотирнадцятого грудня включно. тридцять мільйонів гривень передбачено програмою на реалізацію проєктів переможців у дві тисячі двадцять другому році.
Додає, через карантин голосувати можна лише онлайн за посиланням на сайті Черкаської міської ради. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.